Синоптики констатують, жовтень очікується прохолодним. Заморозки у першій половині цього місяця – явище звичайне. У другій половині частіше, ніж влітку, на погоду впливатимуть циклони, приносячи похмуру дощову погоду, а можливо і перший сніг.
Прохолодно. Хотілося б кращу погоду.
Чи готові ви до справжньої такої холодної осені?
Не дуже.
Ні.
Хочеться тепла побільше.
Да.
А так.
Надіємося, що ще буде бабине літо.
Занадто прохолодна погода, як на мене, тому що тільки сьогодні приїхала з-за кордону, де було достатньо тепло. І опинившись в Ужгороді, де сім градусів вже вранці, дуже холодно <laughs> насправді.
Синоптики наголошують, що за кліматичними даними жовтень в Україні типовий осінній місяць – місяць масового відльоту птахів, хоча іноді він радує бабиним літом. Проте природа йде до зими, бо зменшиться кількість сонячного тепла через стрімке скорочення світлової частини доби.
На Закарпаття зайшла холодна повітряна маса. Фронтальна зона була зона холодного фронту, і ви бачите, що, в общем-то, було досить різке зниження температури. І зараз, ну, от, нічні температури, загальний фон від нуля до плюс п'яти. Тільки крайній схід, високогір'я, то район Драгобрат, Говерла, Пожежевська, Піп Іван, там вночі температура спускалася до одного-двох градусів морозу, і ті опади, коли був, які були там на сході, вони вже впадали у вигляді снігу. Уже третього, третього жовтня ми чекаємо надходження фронтальної зони, то буде зона теплого фронту. Вона буде виходити на нас з південного заходу, з, з, з району північного, Північної Італії, ну, з Середземного моря. Тобто ми це називаємо то так називаємо Балканський циклон.
За словами синоптиків, середня місячна температура повітря в жовтні становитиме плюс шість, плюс тринадцять градусів, в Карпатах місцями плюс чотири, плюс п'ять градусів. Абсолютний мінімум – це чотири-шістнадцять градусів морозу. На бабине літо можна розраховувати, каже Андрій Золотарьов.
Специфіка клімату Закарпаття така, що у нас дуже тепло у вересні. Так? То майже пролонговане літо. Жовтень досить теплий теж. Що таке бабино літо? Многі не, не розуміють, що це таке. Наступає період прохолодної погоди. Тобто вже є заморозки, вже мінусові температури і повітря теж. В день там чуть, ну, невисокі температури. І от після періоду холодної погоди надходить тепла повітряна маса. Бабино літо може бути два дні, а може бути два тижні. Буде бабино літо по класіки? Я думаю, що буде. Наскільки довго, побачимо.
Зараз як синоптики, так і наша редакція радить вам одягатися тепліше. І не забувайте про гарячі напої, які обов'язково зігріють у прохолодну погоду.